Друже, привіт! Це відео зроблено на прохання одного із моїх постійних глядачів, і стосуватиметься воно лімітів на карткові перекази для українців. Основне, що варто зазначити на початку, це ліміти, які стосуються саме вихідних переказів, а не вхідних. Те, що стосується, власне, надходжень на картки українців, це окрема тема, і про неї я вже розповідав в окремому відео, тож на всяк випадок закріплю його в куточку. Відносно донедавна ліміти на вихідні перекази встановлювалися двома різними способами. Перше – це постанова 18 Національного банку України. Регулятор встановлював обмеження в 150 тисяч гривень для всіх рахунків клієнтів фізичних осіб в одному банку на вихідні перекази на рахунки інших фізичних осіб на місяць. З іншого боку, ще в грудні 2024 року банки і фінансові компанії об'єдналися і підписали меморандум про свої власні обмеження на вихідні перекази. Ти міг бачити в новинах, що з 1 квітня 2025 року НБУ не продовжив регуляторне обмеження на 150 тисяч гривень вихідних переказів для фізичних осіб з картки на картку. І це могло призвести до певної плутанини, бо начебто вважалося, що все обмеження знято і тепер можна переказувати скільки хочеш. Але насправді ні. Я зателефонував на гарячу лінію НБУ, і там мені відповіли, що хоча НБУ зі свого боку обмеження зняв, але наразі банки в таких обмеженнях керуються власними внутрішніми процедурами та меморандумом, який вони між собою підписали. Тобто в теорії вони можуть і не встановлювати, але, як ми знаємо, на практиці обов'язково встановлюють. І більше того, з 1 червня, а момент запису цього відео ще травень, буде дещо змінено, звісно, в не кращий бік для користувачів. Тобто раніше або на сьогодні, на травень, ліміт для клієнтів із малим ступенем ризику складав або складає 150 тисяч гривень на місяць для одного банку. Але з 1 червня цей ліміт складатиме 100 тисяч гривень. Для високоризикових клієнтів він як був 50 тисяч гривень на місяць, так і залишається. Тобто для них нічого не міняється. І, звісно, банки можуть для себе прийняти більш жорстку позицію, тож якщо в твоєму банку такі ліміти ще менші, то виходить так, що тобі з банком просто менше повезло. Але один нюанс, який раніше допомагав обходити ці ліміти, наразі вже не діє. Принаймні в моно і приваті, з якими я маю нормальні ділові відносини і вони можуть мене нормально консультувати, ця фішка вже не працює. А власне, якщо ти раніше міг переказувати гроші по IBAN, і це не впливало на зменшення ліміту на місяць, то перекази по IBAN між рахунками фізичних осіб тепер входять в цей ліміт. Тобто, якщо ти переказуєш гроші по IBAN іншому клієнту банка, то це буде зменшувати ту суму, яку ти можеш переказувати в якості вихідних переказів. Але перекази за реквізитами на ФОП в цей ліміт не входять і на нього не впливають. Тож, друзі, забуваємо тепер про IBAN.
Але що робити, якщо офіційний дохід більше, ніж ліміт в 100 тисяч гривень? Цей ліміт можна збільшити. Потрібно надати банку документи, які підтверджують законність походження твоїх коштів. Це може бути, наприклад, довідка ОК5 чи ОК7. І в такому випадку банк може збільшити тобі цей ліміт. І тепер конкретні випадки з конкретними нюансами. Наприклад, в тебе є дві картки в одному банку. Ну, якщо це приватбанк, то це може бути карта для виплат і універсальна. Якщо це monobank, це може бути чорна і біла. Також сюди рахуються і валютні картки. Ліміт стосується не конкретно якоїсь твоєї картки в банку, а загалом всіх твоїх карток в цьому банку. Але якщо в тебе є картки в іншому банку, то для іншого банка це вже буде новий ліміт на вихідні перекази. І тут плавно переходимо до того, що в тебе є картки в різних українських банках. Як же ж тоді тут відбувається перерозподіл цього ліміту? На сьогодні це єдиний відомий мені випадок, коли переказ по IBAN тобі дійсно може щось дати. Якщо в тебе, наприклад, monobank, то ти можеш переказувати по IBAN на свій рахунок в іншому українському банку, і це не буде входити в щомісячний ліміт вихідних переказів. В monobank все максимально просто і, мабуть, вони якось все-таки здогадуються, що це твої картки просто в різних українських банках. В Приватбанку трошки по-іншому. Також потрібно використовувати переказ по IBAN, але в полі призначення платежу обов'язково потрібно вказувати поповнення картки і далі 16 цифр своєї картки. Чому воно так, навіть служба підтримки не змогла мені докладно відповісти. Ну, не володіють вони технічними нюансами. Мабуть, чогось таки в Приватбанку не вистачає для повного розуміння цих переказів. В інших банках це може бути по-різному, але для того, щоб запобігти неприємним сюрпризам, обов'язково перед переказом проконсультуйся в службі підтримки твого банку, яким саме чином цей механізм буде забезпечено в твоєму банку. Також було питання щодо переказу родичам. Чи від'їдає цей ліміт переказ дитині? Так. Чи від'їдає ліміт переказ дружині або чоловіку? Так, дядьку, тітці, бабусі, дідусеві. Всім впливає, все рахується. Скажу навіть більше, якщо ти переказуєш своїй дружині певну суму, і банк зацікавиться в неї джерелом походження цих коштів, і вона скаже, що це гроші від чоловіка, то вже тобі прийдеться підтверджувати законність походження цих коштів. В теорії цей ліміт можна обійти. Для цього тобі потрібно буде зняти готівку, цю готівку віддати іншій людині, а вона її вже покладе на картку. Ну, це такий собі костиль. Але при цьому, якщо ця сума перевищуватиме, ну, наприклад, в 3 рази від звичайні оберти по картці іншої людини, то, скоріш за все, із практики банк зацікавиться походженням цих коштів. Чи можна збільшити ліміт на вихідні перекази навіть в тому випадку, якщо в тебе офіційні надходження менші за той ліміт, який ти хочеш встановити? Наприклад, в тебе зарплата в 50 тисяч гривень, і ти збирав ці гроші протягом півроку, тобто в тебе тепер 3 сотні тисяч гривень, і ти хочеш їх переказати одним переказом якійсь своїй близькій людині.
Хоча, з іншого боку, за довідками ОК5 і ОК7 в тебе доходи на місяць менші, ніж та сума, яку ти хочеш переказати. В такому випадку потрібно подати заяву до банку на збільшення щомісячного ліміту на вихідні перекази і підкріпити її певними документами, що підтверджують законність походження цих коштів, наприклад, ті ж самі довідки ОК5, ОК7. Приватбанку це можна зробити навіть онлайн. І як мене запевнила підтримка банку, скоріш за все, якщо все чисто, то ліміт тобі буде збільшено. Зазвичай вказують, до якої дати буде діяти твій новий ліміт. Так, забігаючи наперед, можна вказати новий ліміт аж на цілий рік або більше вперед. Але, як мені пояснили в тій же підтримці Приватбанку, щомісяця банк може переглядати ліміти на вихідні перекази конкретно кожного клієнта. Тож те, що ти вкажеш на рік, 2, 5, 10 вперед, може насправді ніяк не вплинути на те, що через місяць в тебе знову буде той ліміт, що тебе не задовольняє. А от в monobank є ще одна більш цікава фішка, яку фахівці підтримки monobank чомусь мені одразу не поспішили повідомити. А стосується воно, власне, переказів між родичами. Перше, перекази родичів все одно впливають на твій власний ліміт на вихідні перекази, але дещо цікаве діється саме з лімітом того родича, якому ти будеш переказувати гроші. Ліміт родича буде збільшено на ту суму, яку ти йому переказуєш. Щоправда, воно діє тільки у випадку встановлення родинних зв'язків, і те не у всіх банках. Наприклад, в Приватбанку воно точно не діє, а в monobank воно точно діє. Якщо в тебе інший банк, дуже варто поцікавитися у служби підтримки твого банку, а чи є такий механізм саме в нього. Причому в monobank ці родичі можуть бути не обов'язково першої лінії. Повний перелік родичів ти зараз бачиш на своєму екрані. Тож така інформація на сьогодні, друже. А ще багато цікавої інформації є в моєму телеграм-каналі. Підписуйся обов'язково, посилання буде внизу в описі до цього відео. Якщо було цікаво, можеш підтримати мене вподобайкою, коментарем під цим відео і підпискою на мій YouTube канал. Якщо ти зробиш підписку під час перегляду цього відео, то YouTube вважатиме, що відео цікаве і зможе показати його більшій кількості глядачів. Також, якщо є таке бажання, підтримати канал можна і фінансово. Баночку я також залишу внизу в описі до цього відео. А на цьому на сьогодні все. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.